Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN. Модель BI-LED 2,5 дюйма з температурою 5500 Кельвін. Постачається ось такій от упаковці комплект. Тут у нас є драйвери для підключення, гофра, монтажний комплект, металеві пластини для фіксації і також дві світлодіодні лінзи. Лінзи розміром 2,5 дюйма. Ось так у нас все виглядає. Одна лінза у нас вже під'єднана до драйвера. Корпус лінзи повністю герметичний, металевий. Є система охолодження пасивна в вигляді радіатора. Потужність цих лінз 26,5 Вт. Всередині у нас знаходиться 6 потужних світлодіодів. Під'єднується живлення з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. Під'єднується до цих лінз. Друга лінза абсолютно ідентична. Одну з них зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лінза. Відстань до столу приблизно 50 см. Бачимо чітку світлотіньову межу. Колір білий. Заявлена колірна температура, нагадаю, 5500 Кельвін. Потужність цих лінз 26,5 Вт.